Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Жовтень, скоро листопад, але вже приніс Україні нову тривогу, цього разу не з фронту, а від природи. Над Волинню в селі Дмитрівка Луцького району місцеві мешканці спостерігали смерч, який сформувався посеред поля. Очевидці описували його як крутило, що піднімало шматки ґрунту і уламки рослинності у височінь. Подібні явища почали фіксувати в Львівській області, де атмосферні фронти спричинили закручування повітряних мас. Це стало продовженням низки природних сигналів. Уночі в Полтавській області було зареєстровано землетрус магнітудою 3,6 з епіцентром в Решетилівському районі, який відчули жителі навіть на верхніх поверхах будинків. За офіційним повідомленням, шкоди від землетрусу не завдано, проте для українців це черговий дзвінок. За останні півроку сейсмічна активність фіксувалась в Закарпатті, Хмельницькому і Чернівецькому регіонах. Один із землетрусів навіть змусив операторів тимчасово призупинити роботу реактора Хмельницької АЕС для перевірки безпеки. Сейсмологи заспокоюють, подібні коливання в межах України не виходять за межі норми і здебільшого не становлять загрози. Проте сам факт їхньої регулярності насторожує. Метеорологи підтверджують, в Україні зростає кількість небезпечних атмосферних явищ. Якщо ще 10 років тому смерчі вважались рідкістю, тепер їх фіксують регулярно, особливо влітку. Кліматичні зміни, підвищена грозова активність і надлишок вологи створюють умови для формування локальних торнадо. Фахівці наголошують, що більшість з них є короткочасними і проходять над полями чи лісами, залишаючись непоміченими для більшості населення. Але саме це робить їх небезпечними. Передбачити точку виникнення майже неможливо. В цьому контексті постає серйозне питання енергетичної безпеки. Стихійні лиха зачіпають не лише поля чи населені пункти, а й об'єми критичної інфраструктури. Кілька років тому подібний землетрус в сусідній Словаччині магнітуда 5,1 відчули в Закарпатті і на Львівщині. Тоді пошкоджень не було, але ризик для АЕС і магістральних енергомереж залишається постійним. Ситуація в Україні стає дзеркалом глобальної тенденції. Погода все частіше використовується як фактор політичної чи соціальної нестабільності. Поки країна воює, навіть незначні катаклізми створюють додаткову напругу серед населення. Черги на заправках, викликані панічними настроями після повідомлень про аномалії, приклади локальних перебоїв зі світлом, усе це формує атмосферу втоми і страху. Для Росії ж ситуація виглядає набагато критичніше. Серія ударів по нафтопереробних заводах і системах електропостачання вже створила там дефіцит пального, який перетворюється на масштабну кризу. Якщо в Україні стихійні явища залишаються точковими і не завдають системних руйнувань, то на території РФ кожен удар по енергетиці накладається на внутрішню соціальну нестабільність. Поєднання з санкціями це формує кумулятивний ефект значно сильніший, ніж будь-які торнадо чи землетруси. Аналітичний висновок простий: природні катаклізми в Україні є викликом, але не катастрофою. Вони стають додатковим тиском на суспільство, яке живе в умовах війни. Натомість для Росії зовнішні удари і внутрішні кризи накладаються на соціально-економічні проблеми, створюючи ефект доміно. Там кожна надзвичайна ситуація проростає фактор політичної дестабілізації. Таким чином, вересень, який приніс Україні смерчі і землетрус, став попередженням, але справжній крах насувається саме на російську державу. В той же час в Росії неподалік Волгодонська сталася пожежа. Чергова пожежа, за даними телеграм-каналів, пролунав хлопок після того, як над реакторами пролетіли стратегічні бомбардувальники. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що священники РФ бачать в цьому Боже провидіння, звинувачують Путіна в тому, що він оголосив і сам порушив великоднє перемир'я, а годину тому Під час пусків ракет по Україні всі чотири ракети упали на територію РФ. Боже провидіння і сигнал справжньої катаклізми у Москві. В той же час телеграм-канали, пов'язані з російськими військовими, повідомили про надзвичайний інцидент на аеродромі стратегічної авіації Оленя. За попередніми даними, раптово спалахнув смерч, що супроводжувався займанням технічних споруд. Стихія перемішалася з серією вибухів пожежами, що охопили ангари, де зберігались крилаті ракети і боєприпаси. Втрати авіації і техніки за попередньою оперативною інформацією: два літака Ту-95 пошкоджено, два повністю знищено вогнем. У момент удару в ангарі перебувала чергова зміна техніків і льотчиків, які не встигли евакуюватись до підземних укриттів внаслідок вибухів і обвалу конструкцій. Загинув майже весь особовий склад чергової зміни. Очевидці повідомляють, що десятки тіл техніків і екіпажів розкидало ударною хвилею. Частина загиблих опинилися на деревах у периметрі аеродрому. Пожежа тривала понад 4 години. Локалізувати загоряння вдалося тільки під ранок. Можливі причини офіційні джерела РФ не надають коментарів. Телеграм-канали стверджують, що причина мала бути штучною диверсія або удар безпілотників, після якого пожежу підсилив смерч частина пускових складів. Частина пускових складів вибухнула саме через детонацію боєприпасу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.